Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. У Москві знову заговорили про бажання піти на Київ. Про це заявив заступник голови Радбезу РФ Дмитро Медведєв в інтерв'ю одному з пропагандистських видань. Де зупинитися, не знаю. Я думаю, що нам ще доведеться багато та серйозно працювати. Чи буде це Київ? Так, мабуть, це повинен бути і Київ. Якщо не зараз, то через якийсь час, може, в якусь іншу фазу розвитку цього конфлікту, помріяв Медведєв. Те, що вони хочуть, ми давно знаємо і без Медведєва. Росія остаточно не відмовляється від такої ідеї. Вона може піти на Київ і через рік, і через 10 років. Ми просто маємо бути до цього готовими і жорстко протидіяти. Тому наші військові готуються до можливого повторного вторгнення і на північному, і на північно-східному напрямках, розповів ТСН відомий експерт Ігор Романенко. Водночас експерт зазначає, що загроза для нападу на Київ залишається, а до слів посіпаки Путіна варто ставитися спокійно. Загроза повторного наступу на Київ є, вона була, є і залишатиметься, допоки у ворога є такі думки. Але на поточний момент у противника немає необхідних сил і засобів для таких дій. Звісно, що теоретично це може статися, якщо росіяни зберуть необхідні ресурси для цього напрямку на півночі. Взагалі зараз на полі бою основним є питання наявності ресурсу. Нам теж необхідно отримувати та збирати ресурси для активної оборони. Тому заяви Медведєва потрібно спокійно та прагматично сприймати, пояснює Ігор Романенко.